9 лютого відбулась чергова 13-та сесія Надвірнянської міської ради. Серед питань, поданих на розгляд депутатів, про тарифи на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального міського користування.
До міської ради звернулися перевізники, які здійснюють перевезення на міських автобусних маршрутах. Це ДЗОВ ЛМС, ФОП Кепещук ВД і ФОП Шуніна Ніна НД. Значить, вони в своїй заяві зазначають: прошу погодити підняття тарифу на проїзд, вартість проїзду 4 гривні на автобусних маршрутах загального користування по місту Надвірна з 30.01.2017 року у зв'язку з важкою фінансово-економічною ситуацією в державі та кризовою ситуацією на ринку транспортних перевезень із підвищенням вартості палива та збільшенням мінімальної зарплати в 2,6 рази з 1.01.2017 року.
На запитання депутата міської ради Василя Будзика, що відбудеться з перевезеннями, якщо сесія не затвердить підняття цін, представник перевізників Андрій Сульжик зазначив, що в такому разі їм доведеться або виходити за межі правового поля, або припиняти свою діяльність.
Правдиво я вам скажу, якщо ми зараз сесія не піднімає тариф, 18 числа у нас немає можливості сплатити податок. Значить, ми змушені або скорочувати кількість одиниць на маршруті, або припиняти діяльність, або виходити з правового поля. У нас ви не залишаєте нам ніякого іншого питання для дії, для рішення. Ми змушені будемо скорочувати штат, бо ми не в стані будемо заплатити. На даний момент можу вам пояснити, якщо ми з одного водія платили зараз податок 1225 гривень, змушені були платити за кожного працевлаштованого. На даний момент нам прийдеться платити 2400 гривень за одного працюючого. У нас є 12 працюючих чоловік. При тарифі в 3 гривні, я просто, коли хто був на комітеті, я роз'яснював, середня кількість палива, яка необхідна для виходу на місто Надвірна, необхідна 400 гривень. Фонд заробітної плати 240, нам треба 650 гривень заробити за день тільки для того, щоб забезпечити вихід транспортної одиниці на другий день. Для цього при тарифі в 3 гривні ми маємо перевезти 250 чоловік. Якщо візьмемо ще дітей і пільгові верстви, загалом наше перевезення сягає порядка 350 чоловік. Ми маємо здійснити перевезення одиницею для того, щоб забезпечити її вихід на слідуючий день. Без прибутку, без вкладання в ремонт, без нічого. Для того, щоб утримати дану транспортну одиницю.
При обговоренні підвищення тарифу серед депутатів виникла жвава дискусія стосовно якості надання послуг та варіантів вирішення проблем у сфері. Наступного року, весною 2018-го, стікає термін дії договору між міською радою та підприємцями, що наразі здійснюють перевезення в межах міста. Тож тоді і відбуватиметься конкурс на цей вид послуг, до якого депутати закликали готуватись міську раду завчасно, оскільки сьогодні навіть при підвищенні тарифів рентабельність перевезень є сумнівною.
Ми неодноразово підходимо вже, коли корито розбите, ми починаємо його латати. Нам з завтрашнього дня треба підходити до цього питання і його вирішувати. Пояснюю чому. Якщо взяти 40 тисяч гривень, до 40 тисяч доларів, помножити їх на гривню, ми отримуємо таку суму, що підприємець за 10 років не відбиває ціну одного автобуса.
Все, хто вміє рахувати, будь ласка, рахуйте. Це без дотації, це без того, щоб міська влада не приймала у цих питаннях матеріальне рішення, толку не буде ніякого. Про що я говорю? Що ціна не 3, не 4, не 5, не 6, навіть не 10 гривень не спроможна забезпечити підприємця як перевізника для того, щоб він зводив кінці з кінцями.
Не можна із бідного перевізника вимагати європейської якості. Це нереально. Не можна сьогодні їх питати, чи ти купиш автобуси, чи не купиш. Ми маємо робити прозорі речі. Якщо ми в червні місяці 2018 року будемо проводити умови конкурсу, які ми випишемо у квітні 2018 року, і рівно за місяць їх опублікуємо у «Народній волі», у нас нічого не вийде. Тому я пропоную, щоб ми прийняли чи протокольне рішення, давайте встановимо дату, до якої ми маємо розробити умови конкурсу, для того, щоб кожен перевізник знав, як йому бути. Може, прийде з Франківська якась фірма, може, вони щось куплять. Має бути прозорий бізнес.
Депутатами було прийнято рішення протягом року, що залишився, до конкурсу підійти конструктивно та підготуватись до нього таким чином, щоб кінцевий споживач отримав відповідну якість послуги. Після тривалого обговорення депутатами було прийнято рішення встановити тариф на перевезення в межах міста на рівні 3 гривні для студентів під час навчального року та 4 гривні для інших категорій населення, крім пільгових. Дані тарифи повинні вступити в дію з 20 лютого після опублікування в газеті «Народна воля». Якщо ж перевізники порушать цю умову, з ними буде розірвано договір.